Що таке святиня? Святиня – це те, з чим рахуються прискіпливо. Святиня – це те, що дуже поважають і благоговіють перед нею. Оце святиня. Той, хто не благоговіє перед святинею, він не вважає її за святиню і буде мати справу самим з Богом. Він осквернив святиню в своєму разумі. Чому кров Христа є така велика святиня? Чому вона заслуговує на велику святиню? Я буду читати місця з Євангелії Христової, щоб ми розуміли, чому для нас кров Христа святиня. Коли я був в православній церкві, я не хочу, я не люблю кидати плями на якусь конфесію. В любій конфесії є різні люди. Я пам'ятаю, як були хлопці молоді, коли я їх запитав, куди йдете, вони казали, йдемо до церкви, там сьогодні сповідь. Батюшка буде давати кагорчик. Ви знаєте, подібним чином відноситися до крові Христа, у мене є надія тільки на те, що Бог віднесеться до таких людей, як до ніневитян, які праву від лівої відрізнити не можуть в міру їхнього просто невідання. Може, Бог над ними жалиться, хто так говорить, просто подивиться, що вони ну реально нічого не розуміють. Но якщо людина хоч трошки розуміє, що таке кров Христа, і вона собі дозволяє так в адрес святої крові щось говорити, це грозить небезпекою і небезпекою дуже великою. Чому кров Христа святиня? А може, Євангелія неправду каже? Дивіться, брати і сестри, я почну, напевно, від апостола Петра. Там є такий текст, написаний, перше послання Петра, перший розділ із сімнадцятого вірша. І якщо ви називаєте отцем того, який, незважаючи на особу, судить кожного по ділах, то зі страхом проводьте час мандрування вашого, знаючи, що не тлінним сріблом або золотом визволені ви від суєтного життя, переданого вам від батьків, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця. Був час, коли ми були в світі. І апостол Петро каже, там ми робили діла, про які даже стидно говорити. Багато проповідників, згадуючи своє минуле, вони даже не хочуть повторяти. Хтось хвалиться, що він був перший блудник на селі і, і проче, а деякі просто стидяться. І кажуть, я не хочу говорити про своє старе життя, бо нема про що. Мені просто стидно.
Там життя по ту сторону, в якому нема нічого доброго, і просто стидно про нього згадувати. Біблія говорить, що щоб перевести з цього стидного життя в життя прославлене, потрібна була жертва. Її заплатив Ісус. Дорогоцінною кров'ю Він перевів нас із суєтного життя у народ свій. Колись не народ, а нині народ його, колись не помилувані, а тепер помилувані. Ви знаєте, за рабів завжди платили. За Йосипа платили, за рабів платили. Щоби визволити з рабства сатани, потрібно було заплатити. Сатана задаремно нікого не відпускає. Має бути покладена ціна. Її поклав Ісус Христос ціною свого особистого життя. Заплатив по максимуму. Нема більшої любові від тієї, коли хтось кладе життя своє за друзів своїх. Якщо ти сьогодні не алкоголік, не блудник, не скотоложник, непонятно хто, тільки тому, що кров Христа забрала тебе від суєтного життя. Це перша причина, чому перед кров'ю Христовою потрібно благоговіти. Ти би сидів, як в селах сидять молоді хлопці, тридцятирічні, поспивані, із зубами жовтими від сигарет, старі діди в тридцять років, які не мають ні теперішнього, ні майбутнього. Дивишся на них, навіть судити не хочеться, тільки жаль. Ти був би такий самий, якби за тебе не заплатив Ісус. Сьогодні ти прославлений, сьогодні ти омитий, ти чистий. Написано, я воспитав і возвисив своїх синів. Воспитав і возвисив. Це ціна Христової крові. Друге місце, до якого я хочу прийти, ви знаєте, мало перевести з одної гори, як говорив брат Петро, і з іншої, з одної на іншу. Воно нічого не дасть. Перше, щоб дійти до другої гори, Бог має щось зробити. І я буду це читати. А що зробив Господь? І коли він узяв восьмий вірш і нижче, п'ятий розділ об'явлення. І коли він узяв книгу, тоді чотири тварини і двадцять чотири старці упали перед Агнцем, маючи кожен гуслі й золоті чаші, повні фіміаму, які є молитви святих. І співають нову пісню, кажучи, достойний ти взяти книгу і зняти з неї печаті, бо ти був заколений і кров'ю своєю відкупив нас Богові з усякого коліна і народу, і людей, і племені. А в першому розділі ще написано, буду читати перший розділ.
який полюбив Іоанн семи церквам із четвертого вірша, що знаходяться в Асії, благодать вам і мир від того, хто є і був і гряде, і від семи духів, які знаходяться перед престолом Його, і від Ісуса Христа, який є свідок вірний, первісток з мертвих і владика царів земних йому, який полюбив нас і омив нас від гріхів наших кров'ю своєю. Є віруючі люди, які кажуть, що в Новому Завіті ніде не написано, що можна прославляти Ісуса Христа. Більшого безглуздя я ще не чув. Покажіть, де місце написано, де можна славити Ісуса Христа. Він перевів від суєтного життя і омив своєю дорогоцінною кров'ю. І коли ми прийшли до Нього, до Ісуса, Він омив нас дорогоцінною кров'ю, і розум, з яким ми прийшли, ви зрозумієте, це дуже просто зайти в річку і прийняти водне хрещення, но розум то залишиться той самий. Правду казав цей пастор, з гори на гору нічого не дасть. Потрібно, щоб по дорозі хтось поміняв розум, поміняв совість. Як ви думаєте, і хто ж це робив? Я буду читати місце, яке написане в посланні Павла до євреїв, дев'ятий розділ із тринадцятого вірша. Бо якщо кров телят і козлів та попіл телиці через окроплення освячує осквернених, щоб чисте було тіло, то тим більше кров Христа, яким Духом Святим приніс себе непорочного Богові, очистить совість нашу від мертвих діл для служіння Богу живому і істинному. Скажіть, хто очистити може нашу совість? Хто може нас від мертвих діл перевести до живого Бога? Кров Ісуса Христа. Більшого лікарства нема. Кров Ісуса Христа. Ставши віруючими, получивши народження згори, получивши очищення своєї совісті, брат Петро правильно сказав, є грішити, а є согрішити. Є жити в гріху, а є деколи впасти, деколи згрішити. І ось віруюча людина, яка прийшла до Бога, омита, очищена, прощена, совість у неї нормальна нова, вона народжена згори, но все-таки їй не вистачило силу, і вона згрішила. Що буде тепер?
Закон строгий прокурор, він добрий, но він безжалосний. Він вміє розрізняти добро і зло, в ньому нема в цьому проблеми. Но він не має жалості в собі, він просто вчить добру і злу. Но коли людина згрішила, дія закону закінчується. По закону її треба наказати. По закону вона винна, по закону треба заплатити і заплатити собою. Хто вкрав, віддай вчетверо. Хто око, тобі око. За порушення закону завжди платили. Так от, щоб ти і я не платили собою, Бог і це передбачив. І я хочу це прочитати. Перше послання святого апостола Іоанна, воно так і каже: діти мої, це пишу вам, другий розділ з першого вірша, що ви не грішили. А коли би хто згрішив, то ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведника. Він є очищення від гріхів наших, і не тільки від наших, але і від гріхів усього світу. Якщо би мені й тобі, брат і сестра, прийшлося сьогодні платити за кожне порушення Божого закону, нам би було дуже тяжко. Бог заплатив Сином, заплатив Його кров'ю. І з цією кров'ю треба рахуватися. З нею треба рахуватися, бо вона пролита, щоби ти її не проливав, і щоб ти був вільний від своїх порушень. Брати і сестри, ну і цього Богові мало було. Він перевів від суєтного життя. Він простив. Він дав нову совість. Він дав переродження згори. І все це не обійшлося без крові Христа. Все це в крові Христовій. Щоб розуміти цінність крові Христової, треба мати з чимось порівняти. Люди деколи нехтують цією інформацією, яку дає Писання. Павло каже до Тимофія, ти із дитинства знаєш святе Писання, яке може умудрити тебе. Не треба нехтувати ні однією книгою Біблії. Вона вся написана для навчання, для виправляння, для докору, для виховання, в кінці кінців для порівняння. Що таке око за око, а що таке милість в Ісусі Христі? З чим порівняти? Ті, які не сиділи без хліба, нинішнє покоління, вони не вміють дякувати за нього, тому що в них нема порівняння, а у нас є. Даже у мого покоління є, в старших ще більше. А хто не має порівняння, не має за що дякувати. Так от є таке порівняння.
В храмі Божому були, щоб було доступно, були дві кімнати. Хто не розуміє, хто не читав. Було святеє і святеє святих. У святеє міг вийти тільки священник. Людям туди дорога була заказана. Це не те, що сьогодні у церквах, я знов нікого не засуджую, дай Бог, щоб священники до цього дочитались. Коли жінки в нечистоті заходять туди, де святе місце, так називаємо в церкві, коли люди різного сорту заходять, так от в храм Божий заходив тільки священник, освячена Богом людина. Перед тим, як він туди зайшов, він проходив певну процедуру, він умивався у цьому морі, яке зробив мудрий Соломон. Він умивався там, він заходив, він знав, що він стоїть перед лицем Господа. Брати і сестри, він знав, що він стоїть перед лицем Господа. І він не шуткував. Біблія каже, що коли Надав і Авіуд ризикнули увійти з чужим вогнем до Господа, їх чекав смерть. Вони без благоговіння туди зайшли і вийшли туди вже не самі, їх витягнули за ноги. Це було дуже відповідально. Господь нагадував через пророка священникам, що між мною і між вами занавіса, тоненьке полотно, я там на тому боці полотна. Дивися, що робиш. Сьогодні багато віруючих кажуть, ми царственне священство, бо так написано. Царственне священство приходить голе в зібрання. Царственне священство жує жуйки. Царственне священство говорить по телефоні під час проповіді. Царственне священство щось в кульках риється, шукає. Царственне священство спить. Царственне священство грає ігри у мобільних телефонах. Я вам порівняння привожу. За таке колись витягали за ноги. Хто собі так дозволяв із царственного священства поступати. А там у другій кімнаті було ще страшніше. За занавісою було святеє святих, саме святе, що є. Туди навіть священникам не можна було. Це була особенна кімната, і туди ніхто не відважувався зайти. Коли ковчег Божий відвоювали у филистимляни, його несли назад, у ізраїльтян була просто нездорова така цікавість глянути. Вони недаремно мали таку нездорову цікавість, тому що там ніхто не був. Там у святому святих був ковчег завіту, і туди ніхто не мав права зайти. Людей цікавило, який він ковчег завіту. Його навіть священники не бачили. Це була особа святиня.
І там, в цю особу кімнату, тільки один із двадцяти чотирьох черед священника, первосвященник, раз у році Бог дозволяв туди зайти. Раз у році. Один із двадцяти чотирьох черед священницьких в Ізраїлі. Там треба було добре думати, що ти робиш. Бо там при... з одного боку ти ближче до Бога, з другого боку і небезпека збільшилася. Каже пророк Амос, я тебе, Ізраїль, єдиного зі всіх народів покликав, з тебе і спитаю більше всіх. Кому більше дано, з того більше питають. Це розуміли всі первосвященники, і вони добре думали, що вони роблять. Іншим туди дорога була противопоказана. Ви не повірите, що зробив Бог для християн. Я думаю, що якби сьогоднішній єврей прийняв Ісуса Христа, єврей, якого покоління тисячами років не мали право туди попасти, він би не повірив тому, що написано, тому що це знали всі. Десятий розділ послання Павла до євреїв, дев'ятнадцятий вірш і нижче. Отже, браття, маючи дерзновення входити до святилища, через кров Ісуса Христа дорогою новою і живою, якою Він знову відкрив нам через завісу, тобто плоть свою, і маючи великого священника над Домом Божим, приступаймо щирим серцем, з повною вірою, кропленням очистивши серце від порочної совісті та обмивши тіло водою чистою, будемо триматися сповідання надії неухильно, бо вірний той, хто обіцяв. Маючи дерзновення, Павло був євреєм, він розумів, що він пише. Для того, щоб війти в святе святих, треба мати дерзновення, треба мати сміливість. І Господь каже велику тайну, що дорога до святилища відкрита не для первосвященника, а для віруючих в Ісуса Христа. Це тяжко уявити, це тяжко до голови йде. Як вмісто одного первосвященника Бог відкрив всьому Божому народові, царственному священствові, дорогу святої святих через занавісу, яка є плоть Його. Коли його розп'яли і він закричав, звершилось, сказано, що занавіса розідралася. Це не просто так опис, це велика тайна Божа звершилася в цей час. Бог відкрив своєму народові в Ісусі Христі доступ до святилища. Тепер туди може всякий віруючий в Ісуса Христа.
Тільки, брати і сестри, хочу нагадати, дорога то відкрита, дай Бог нам отого благоговіння, яке мали первосвященники, входячи у святої святих. Бог їм казав, одяг має бути чоловікам, тканий зверху донизу. Коли будеш підніматися по сходах, щоб не було видно наготи твоєї, ібо там є великий Бог. Він мусив дотримуватися ряда предписань. Він знав, що там за занавісою сам Бог. Багато євреїв, коли бачили ангела або бачили присутність Божу, вони казали: уви мені, бо тепер я умру. Мені з голови не вилазить видіння, яке розказувала одна жінка багато років назад. Я не вірю, що воно від Бога. Я йшла, каже, з Ісусом в обнімочку. Він сміявся до мене, обняв мене. І вони йшли і прогулювались по березі моря. Ви знаєте, коли Біблія описує акт зустрічі людини з Богом, то багато святих, там написано, що вони робили. Я пав як бездиханний на лице своє. Як бездиханний. Підняв тільки так, як кажуть, за шкірку ангел Божий підняв, каже: Даниїл, які проблеми? Я пав як бездиханний. Іоанн на острові Патмосі пав як бездиханний. Чому вони це робили? Вони розуміли, хто такий Бог. Вони розуміли, хто такий Бог. Це не сват і не брат. Це великий Бог, який сотворив небо і землю, який ціною свого Сина Ісуса Христа відкрив нам дорогу в небо, простивши нам гріхи наші, скверни наші і нечистоти наші.